З самого ранку з садовими інструментами та гарним настроєм працівники М Ф К «Металург» стали до роботи. Допоки одні збирають сміття та опале листя, інші розпочали побілку та активно обкопують клумби.
Облагораживаем территорию. Сейчас скапываем вот розы, чтобы у нас красиво было. Во время войны это немаловажно. И надеемся, что ро- розы расцветут и будет красиво.
Працівники кажуть, на такі толоки збираються періодично, аби тримати в чистоті прилеглу територію.
Не припиняли цією роботу, як пішло тепло, ми дерева підрізали, листя прибирали. Тому нам треба сказати, що завдяки нашим хлопцям, які працюють на кожній локації, на кожному, то, то ну, сьогодні не важко. Наведення порядку на, у місті досить психологічно серйозно впливає на стан всіх місцевих жителів.
Привести до ладу вирішили не тільки територію футбольної школи, а й прилеглу до неї. Кажуть, хочеться, щоб запоріжців оточували чистота та порядок.
Територія дуже гарна, цікава, і діти повинні приходити на тренування і бачити в хорошому настрої. Вже тиждень тому вже почалися роботи там по підрізанню дерев, по прибиранню території. А зараз сьогодні вже більш така косметика, наводимо косметику і прибираємо прилеглі території, там двадцять-тридцять метрів від наших кордонів нашої школи.
Загальноміське прибирання в Запоріжжі триватиме до кінця травня. До акцій долучаються все більше містян, які прагнуть не тільки зробити місто привабливішим, але й показати приклад іншим. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.